Біткоін сто тисяч доларів. З вами KEPSNEWS, Артем Романович і Ольга Сергіївна.
Да. Всім привіт. Реально. Скоро, скоро, вот-вот-вот, всі криптони, знаєш, молимося за це.
Для початку хочу сказати, що індекс страху та жадібності впав до вісімдесяти, але, як і раніше, знаходиться на рівні екстремальної жадібності.
Да, риночку не мішаю, знаєш, так потихенечку пре дальше. Я бачу, як шальні гроші залітають, б'ють просто по ринку, свічки такі, туземуновські. Але це ж скоро закінчиться, Сергій. Ми ж казали, що буде от Крісмас раллі, от Крісмас раллі вже длиться, і тут треба потихенечку висовувати гроші. Якщо купляли там плюс сто відсотків, плюс п'ятдесят, є плюс двісті, потихенечку крийте позиції там по двадцять відсотків, по тридцять відсотків, тому що, ну, ейфорія закінчиться, <laughs> знаєш, роздача денег скоро закінчиться. Ну, гонконгський банк Джоан Ганг <laughs> запускає послугу торгівлі криптовалютою у своєму додатку. Гонконгський банк вже з криптою, просто в приложуху заходите і купляєте. Так само, як і наші партнери Trust.
А опціони BlackRock, Bitcoin і ті еф набирають популярності, і інвестори налаштовані оптимістично. Ой, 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 фантики продаємо.
Фантики, фантики, фантики.
Все буде класно, все буде класно, купуйте. Насправді потрібно бути обережними.
Головний регулятор Південної Кореї відкинув ідею створення національного резерву BTC. Трамп каже, що вони будуть створювати резерв, Корея каже, що вони відміняють цей резерв. Ну, знаєш, така маніпуляція з одної сторони на іншу сторону. І зазвичай такі от, типу, погані новини товкнуть біточок повище, як по мені.
А BlackRock новина? Це ж хороша новина?
Да.
Ну, якось так.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Новина.
Погано, гарно, погано, гарно. <laughs>
Так. Coinbase укладає спонсорську угоду з командою ен бі ей Los Angeles Clippers. І що?
Огонь. Про Coinbase буде знати більше народу.
Молодці.
Будуть на біржу заходити, купувати.
Да.
Чому б і ні?
Знайшли класних партнерів.
Ну, да.
Можна сказати, законектились.
Connected people, Nokia. <laughs> На цій неділі у нас буде така важлива новина, тому що кількість первинних заявок на отримання допомоги з безробіття – це така предзаявка до наступного місяця. Якщо ці дані будуть якісь там погані, чи супергарні, чи суперпогані, вони якраз дадуть предпосилку на те, як ми будемо відкривати новий місяць. А новий місяць – це вже дванадцятий місяць, Сергій, не представляєш, вже рік от-от і вже закінчується. Тому е, новини макроекономічні на цій неділі, вони прямо величезної значимості, да, у нас там три бика, тобто цю неділю будемо шатати ринок. А якщо ринок сильно виріс, то, скоріше всього, ми будемо стояти або в боковику, або падати.
Компанія Говарда Лютіка, кандидата Трампа на посаду міністра торгівлі, веде переговори з Tether про запуск проекту кредитування біткоін на два мільярда. два мільярда!
Нормально.
Ведуть, ведуться переговори.
Нормально.
Цікаво, до чого вони там домовляться?
Блін, два лярда — це тупо капіталізація, считай, ікс два криптовалютна, і біток, походу, ікс два буде двісті тисяч доларів. Класно. Я б був би радий, тоді більше людей прийде в криптовалюту і будуть хотіти купити, купити крипту. Артем, допоможи, Оля, допоможи, як то все робить.
От. І якщо ви хочете почати розбиратись в криптовалюті, а в ній потрібно було почати ще вчора, але ви можете встигнути ще сьогодні, будь ласка, у нас є курси «Прибутковий криптотрейдинг», комплексний курс, на якому ви можете дізнатись повністю все і стати трейдером з будь-яким стилем торгівлі. Посилання під цим відео. Welcome!
Welcome to the family, як кажеться.
Да.
Що, до наступних KEPSNEWS?
Да?
Па-па.
Пока!